Презентувати іноземним донорам потенціал регіону та обговорити пріоритети розширення співробітництва. З такою метою в Івано-Франківську провели міжнародний форум. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук розповідає, щоб справитися з викликами, спричиненими війною, необхідна підтримка іноземних партнерів.
Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли ми не були готові до прийому такої великої кількості людей. Але ми закумулювали зусилля області, як територіальних громад, так і обласного бюджету. І з підтримкою і допомогою міжнародних фундацій ми зуміли зробити ремонти в наших закладах. Ми зуміли створити нові паліативні відділення. Ми також отримали надзвичайно багато обладнання від наших донорів, які сьогодні лікує і працює в нашій області. На 7 тисяч більше операцій цього року тільки зробила Івано-Франківська клінічна лікарня. Про що можна говорити? Тобто зараз багато людей хворіє, і щоб надавати весь спектр тої допомоги, яка потрібна, нам треба зважати і також на міжнародну допомогу.
З перших днів повномасштабного вторгнення уряд Румунії розробив стратегію на середній та довгий період підтримки України, каже голова Союзу українців у Румунії Микола Мирослав Петрецький. Тож вони його притримуватимуться й надалі.
Ми знаємо, що Румунія дуже надійний партнер для України, так як і Україна для Румунії. І це ми побачили головно від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми побачили, як Румунія, як румунський народ взагалі, незважаючи від релігії, національності чи географічної позиції, як вони підтримують Україну і український народ. Тут говоримо про доступ до освіти, до охорони здоров'я, до працевлаштування, також щодо покращення співпраці на урядовому рівні, на парламентському рівні, так як і сьогодні будемо обговорювати на регіональному рівні.
Продовжують підтримувати Україну й благодійні організації. Зокрема, фонд Move Ukraine у 2024 році робитиме акцент на підтримці реабілітаційних центрів та соціальних приміщень, наголосив волонтер Джон Шморгун.
Завдання чітке. Ми будемо, як Move Ukraine, з нашими партнерами фінансувати соціальні приміщення, квартири. Ми це робимо і в Дрогобичі, я думаю, ми будемо це в Івано-Франківську робити, і в Калуші. Ми будемо фінансувати реабілітаційні центри для наших героїв. Це наші дві напрямки, з якими ми будемо в 2024 році працювати.
Важливо, що в час війни не лише міжнародні донори підтримують нашу державу, а й українські підприємці відновлюють бізнеси та готові до розвитку. Зокрема, в індустріальній сфері, розповідає засновник індустріального парку Анатолій Чумичкин.
Ми все-таки більше сфокусовані, будемо так, на розвиток Індустріальної культури. Ми хочемо її зробити більш інноваційною, більш новітньою, більш сучасною. Я би сказав так, що ми бачимо, що наоборот, в державі, наприклад, Верховною Радою закладений мільярд гривень для розвитку індустріальних парків. Це дуже важливо. Поки що немає інструменту для фінансування, для освоєння цих коштів, але я думаю, що їх знайдуть, будемо так, правильний інструмент. Іменно для тих парків, які найближчі, які дійсно можуть залучити резидентів. Любий великий якорний резидент – це 500-600 робочих місць і високоякісних робочих місць. Тут важливо дійсно розібратися, як залучати резидентів, як їх розміщати, але в першу чергу, що важливо, створити передумови. Передумови – це завдання і влади, і бізнесу, будемо так, і громад на місцях, тому що дуже важливо, щоб ці земельні ділянки, щоб вони були приведені в порядок.
Посадовці наголосили, що Прикарпаття готове до співпраці з міжнародними донорами, аби розвивати область та покращувати економіку держави. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».